Школяр Тернопільської п'ятої школи Максим одягнений у справжні гетьманські обладунки. Поруч із ним однокласники, які приміряли на собі форму героїв України від козацтва до сьогодення. У символічні костюми хлопці одягнулись для фотозони. Створили її у п'ятій школі для того, аби привернути увагу всіх небайдужих і зібрати кошти для Збройних сил України.
Я пишаюсь своїм українським народом, я хотів бути справжнім козаком.
Можливо, всі думають, що ми малі діти, але ми теж збираємо кошти і можемо допомогти, щоб купити нашим Збройним силам, наприклад, всякі бронежилети, шоломи і так далі.
Вирішили створити фотозону на ярмарку, щоб діти більш дізналися історію нашої держави, історію України. Це сприяло їхньому розвитку, власне, в історії нашої держави, що немаловажливо на сьогоднішній день.
Аби допомогти нашим військовим, освітяни підготували на продаж і всілякі смаколики. Ярина хизується широким асортиментом. Тут і кекси, домашні вафлі та пиріг.
Ми діти, але ми все одно маємо підтримувати нашу армію і наших військових.
Цю ідею підтримали наші батьки, ми їм дуже дякуємо. Залучені наші діти і залучені наші всі вчителі. Суму, яку ми зберемо, буде озвучено в п'ятницю, коли ми будемо святкувати 35-річчя нашої школи. І вже залежно від суми, яку ми зберемо, ми будемо вирішувати, яким чином і що саме придбати, щоб допомогти нашій армії.
Коли створюєш такі ініціативи, варто розуміти, для кого і для чого працюєш. Ми точно знаємо, ми збираємо кошти для потреб ЗСУ. Спільними силами буде Україна.